Всім привіт! Продовжуємо серію відеоуроків і цього разу торкнемося наступної теми – причини наявності сажі в олії та її вплив на знос двигуна. Особливістю роботи дизельного двигуна є те, що при його роботі в процесі згоряння утворюється сажа. Це нормальний стан дизеля виробляти сажу. Іншими словами, сажа утворюється від продуктів згоряння, з чого складається дизельне паливо. У справному бензиновому двигуні сажа не утворюється. У бензиновому моторі сажа може утворитися при аномально високій подачі пального в камері згоряння і нестачі повітря для повного згоряння бензину. Такі причини помітні, оскільки суттєво збільшується витрата бензину. У дизельному двигуні сажа утворюється в процесі неповного згоряння дизельного пального і частково потрапляє в картер двигуна, диспергується в олії, образно кажучи, розчиняється в ній. Конструктивно, для забезпечення норм токсичності щодо зниження викиду кислототворчих газів, інженери знижують температури згоряння суміші і дають двигуну виробляти сажу. Це вимушений захід, що характеризує сучасні тенденції в проєктуванні дизелів. У системі вихлопу двигунів ця сажа уловлюється Д П Ф-фільтрами і періодично автоматично дожигається на високих обертах двигуна. Сажові фільтри почали встановлювати в Європі вже з дві тисячі першого року за нормами Євро чотири, але частіше стали зустрічатися на моделях автомобілів після дві тисячі сьомого року. При найменшому відхиленні від тонких заводських налаштувань у процесі експлуатації двигуна сажі стає занадто багато. Це проявляється в чорному вихлопі з вихлопної системи і зниженні потужності. У таких випадках неповне згоряння пального може бути викликане наступними причинами: неправильно встановлені фази початку впорскування пального, порушення роботи Т Н В Д, пізнє впорскування пального, глибока рециркуляція відпрацьованих газів, несправність клапана І Г Р. При цьому для згоряння пального не вистачає кисню, низька компресія двигуна, знос циліндропоршневої групи, низьке цетанове число пального, низькоякісне дизельне паливо. Робота двигуна при температурах значно нижчих, ніж це обумовлено конструкцією двигуна. Це буває при порушеннях роботи термостата, засмічення повітряного фільтра. Недостаток повітря обумовлює неправильне формування суміші, несправна система регулювання тиску наддуву, порушення роботи турбіни, забитий Д П Ф-фільтр.
Неправильно встановлені фази газорозподілу, тобто системи клапанів пуску і випуску працюють з порушенням. Неправильна робота форсунок і невідповідність допустимої дози впорскування. Несправний Т Н В Д – це може бути витік дизтоплива з магістралі або підсос повітря. Перевантаження двигуна – це, можливо, буксирування надмірно допустимих вантажів. При високій концентрації сажі в'язкість олії суттєво підвищується. Вона втрачає текучість і здатність проникати в пари тертя. Виникає олійне голодування і як наслідок збільшується знос. При цьому вказівник тиску олії показує норму або навіть підвищений тиск. Крім підвищення в'язкості олії, сажа у вигляді згустків набуває абразивних властивостей. В першу чергу страждає циліндропоршнева група, оскільки умови роботи цих пар тертя найважчі. У масі спостерігається суттєве підвищення концентрації продуктів зносу, заліза – це циліндри, алюмінію – це поршні, хрому – поршневі кільця. На завершення слід зазначити, що так, дійсно, сажі не уникнути, але при використанні правильно підібраної олії і заміні її вчасно, ми зможемо тримати двигун у чистому стані. Важливим фактором є можливість використовувати олію від заміни до заміни при значних інтервалах, але без шкоди для силового агрегату. Цей показник повинен гармоніювати з економією на обслуговуванні. І ось тут ми повинні бути впевнені, що останні тисячі перед заміною не зашкодять. І ось рішення. Для боротьби з негативними наслідками сажі і продовження терміну служби двигуна необхідно вибрати таку олію, яка має відмінні властивості в боротьбі з нею. Це моторна олія Дурон для дизельних двигунів, що працюють в важких умовах експлуатації. Виробництво компанії PetroCanada. Саме продукти цієї лінійки наділені відмінною здатністю контролювати сажу, яка в надлишку може пошкодити двигун. Виготовлені на основі високоякісних синтетичних базових олій, очищених на дев'яносто дев'ять відсотків за запатентованою технологією H T Purity Process і пакета високоефективних присадок, ці олії забезпечують краще опір утворенню сажі, вдвічі кращу прокачуваність при низьких температурах, на два з половиною відсотки менше витрату пального. Стійкість до окислення в півтора рази, менший знос деталей при критичних навантаженнях.